Привіт, друзі! Ви на території садового центру за адресою Євгена Чикаленка, 86.
Місце, де живе зелень, де кожна рослина знайде свій дім.
Ми постійно працюємо на розширення, тому зараз триває ремонт. Незабаром тут з'явиться ще більше простору для нових рослин та зручностей для вас. Зараз ми вийшли з нашого садового центру, а далі йдемо до складу. Зараз ми активно готуємось до осіннього сезону. Тут у нас зберігаються фірмові коробки, торф та різні матеріали для магазинів. А згодом тут буде багато-багато рослинок. А ця частина території залишилась повністю пустою після того, як влучила російська ракета. На жаль, все вигоріло. Це місце – символ нашої витримки та сили. Раніше тут був офіс, де працювала велика команда людей, які щодня розвивали Agro-Market. Це місце ще чекає на відновлення, але ми віримо, воно обов'язково скоро запрацює. Для зручності наших клієнтів є велика парковка, а поруч нова пошта, яка дозволяє швидко доставляти всі ваші замовлення по Україні.